Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю на українському стратегічному форумі за Недершаха, за Персію. І ми продовжуємо розбиратися, що ж там такого нового накрутили в беті BBG, яка вже ось-ось вийде. В понеділок, мабуть, буде офіційний реліз цього моду, ну, оновлення моду, і можна буде грати без всіляких бет. А нарешті 48-м ходом я нам поставив картку на білдерів. Також треба доселятися. Вважаю, що треба доселятися, бо, ну, якщо вже взявся розселятися, то тут треба. І мені ще випав просто безкоштовно, без будь-яких читок. От просто взяв і випав мені торгівець на плюс 2 і на караван. Просто бімба. Що ж, гра мене балує, дуже любить мене гра, але я роблю все, щоб не виграти. Куди там селитись і що чопать на тих сетлерів, я зараз не знаю, але знаю, що треба чопать, і чопаю. Чопати треба, взагалі-то треба чопати на білдерців, але, ну, можна і трошки на сетлерів чопнути. Через те, що немає знижки, бачите, досі немає жодного кампусу, хоча 40 науки звідкись таки береться, ну, бо це не Дерша, і в нього круті внутрячки. Тому можу собі дозволити не мати взагалі кампусів і мати непогану науку. Ну, також, ага, таки є в мене півтора кампуси. Все, набрехав, набрехав. Ну, якщо ви таке робите десь 38-м ходом, то воно непогано, а коли вже 50-й хід і ви розселюєтесь, то трошечки-трошечки запізно, десь на 5 ходів раніше треба це робити. Але, ну, ви ж бачили самі минулого разу, що Normal Age Enjoyer качка, тому страждає. Страждає загалом не тільки я, а загалом темп страждає. І вже <laughs> закривається навіть учнівство саме собою, а пагорбів досі оброблених нема. Тобто, так. Але загалом направленість непогана, ще доселяємось, більше міст, більше можливостей. Через те, що пізно доселяюсь, не зайняв вчасно місце під місто, і Вавилон прям в мене вселився своїм містом, яке відпадає, і в мене виходить, що на одного сетлера більше. Куди його пхать, вже, ну, я не знаю. Бо місця закінчились. Я все одно ще не хочу будувати місто на помийці, бо там нема жодної клітиночки, яку можна було б обробити. Подивіться, скільки в мене білдерів зараз. Зазвичай таке відбувається десь в 40-х ходах, але вже 52-й хід. Тому це я ще раз звертаю вашу увагу на темп.
Тому темп – це не прості слова, це дуже-дуже важливо. Багато ми обговорювали, куди мені таки заселити це місто. Я хотів вже поселитися під Торес, ну, у мене там буде місто неподалік від нього на річці, а ще одне місто хотів під Торес, але Осман сказав, що краще не треба, і порекомендував мені поселитись де-інде, в м'якій формі. Ну і я поселився де-інде, ось помилочка, я неправильно трошки збудував, ох, як його звуть, аквідук. Ну, це я вже зараз бачу, що така помилочка відбулася. І ще одна помилочка. Парсу посадив на мармур. Треба було сідати не на мармур, а на дерево лівіше. І тоді б я і дістав камінючку, і мармури обробив би їх і мав більше продукції. Але нічого з цього я не зробив. Ну і чекаю, доки в мене з'являться дискантні харбори. Пішов відкривати астрологію дуже вчасно. Спочатку ставимо місто, потім відкриваємо. Треба трошечки, мабуть, все синхронніше робити, щоб промочка не пропадала на херню. Отже, пішов я кудись далеко наліво на мінус 20 лояльності, але там 3 люкси, хоча частково вони дублюються, тобто тільки 2 нових люкси. І, ну, подивимось, що з того міста вийде. Дуже така ризикована ідея. Безпека цього міста, вона тримається лише на чесному слові Османа. 56-й хід, нова доба розпочинається, нова золота доба розпочинається. Я беру Free Inquiry, беру науку з ЦКшок, хоча, <laughs> мабуть, харбори також дадуть трошечки науки, але вони там будуть будуватися до кінця цього віку, тож, ну, мабуть, не дуже. Ну і бачите, дуже складно, тяжко розселятися, додаткові міста ставить, бо зараз в меті десь так близько 12 міст ви маєте побудувати, і коли вам треба на другу хвилю чи на третю хвилю розселення добудувати ще 6 міст, це 6 додаткових білдерів, це дуже, ну, дуже багато коштує. Це десь приблизно, ну, 1500 золотка, якщо просто їх куплять. Ніхто так не хоче грати, всі грають в будиночок на розселення, а як ви пам'ятаєте, я зіграв будиночок на губерів, який, ну, наче непоганий, але нічого такого особливого він мені так і не надав. Розчарування відбувається в мене за розчаруванням. Мета вона не просто так. Тому треба просто грати мету, і все буде у вас непогано. До речі, я тут підрахував міста і подивився, що я не доставив ще два міста, тобто 6, 8, 9, 10. Так, і треба було б ще два міста, тобто те місто, яке я так не хочу ставити на помийку, можна було б доставити. І оскільки в мене ще одне місто вкрав Вавилон, то треба було б йому на лице також місто поставити на воду, щоб взагалі, ну, для повного щастя. Це по-перше.
А по-друге, я не відкрив гільдії, розумієте? Не відкрив гільдії досі. Йду в форму правління. Зазвичай я в неї не ходжу, але щось мені підказує, що треба раніше в неї ходити, бо я завжди дуже її затримую, і це погано. Ну і оскільки я не мав додаткової культури в першому віці, тому дуже складно буде закрити торгову республіку зараз, і ну, я просто йду в Divine Right. Все логічно. І тому не маю гільдій досі, а гільдії це ж необхідно для цієї золотої доби, і втрачаю дуже багато науки. У нас тут якесь голосування на люкси і на зріст, я нічого з цього не отримую. Найкраще, на що я можу розраховувати, це торгові каравани в булку або торгові каравани в мене, але там вирішили кидати в Османа. Тому я нічого не маю з цього конгресу. Дуже сумний конгрес. У нас дуже слабка коаліція, у нас наче чи два Normal Age Enjoyer, чи щось таке сталося. Не зрозуміло, але ну, тяжко нам, тяжко. Отаку пораду вам маю. Завжди плануйте, де ви будете будувати промзони. Звісно, міточки не можна ставити, але все одно треба це думати. Я витратив заряд білдера минулим ходом, чи два ходи тому, і тут же його і зруйнував аквідуком, бо ну, не запланував промзону в цьому місці. Тож, думайте, коли граєте, хлопці. Щодо розселення, це все 10 міст, максимум, на що я спромігся в цій грі, хоча я кажу, ще місце на два міста було, але ну, я чомусь не поставив. І добудовуємо білдерів. До речі, 57-й хід аквідуки, це крінжа. Треба раніше їх закладати. Ну, вони дуже дешеві, і чим раніше ви їх закладете, тим краще вам буде. А ось і те саме місто, Іспахан. Іспахан на мінус 22 лояльності. Ну, наче виглядає, що все, місту кінець, але насправді ні, я вже маю Віктора. Віктор досить швидко сяде і це додатково 9 лояльності, зараз мені 14. Ще я не властиво для себе додав ще один елемент, який я раніше ну, просто не встигав зробити. Я побудую досить багато колясок, досить багато прибілдів юнітів, щоб використовувати картку на плюс одне задоволення від гарнізону. Не можу зрозуміти, куди мені тут що будувати. Ну і тикаю жовтенький райончик, як за таким нубським білдом. І, мабуть, все ж таки куплю Heavy Chariot. Як... Ні, не куплю. Ну, не зараз, то пізніше куплю. Там точно буде тяжка, тяжка кава, бо я вже, бачите, в Хагматані одне місто виділив на то, найсильніше, мабуть, на цей час. Не знаю, чому в Хагматані, але там будую коляски.
Щоб запихнути в кожне місто. Мені дуже подобається коляска, люди там будують різних скаутів і ще там щось, але якщо воно будується один хід, то насправді ну, немає різниці. А коляска ще ж можна буде проапати в кірасір і інших таких прикольних юнітів. Намагаюсь виміняти собі якомога більше люксів, бо я маю дуже багато дублікатів, але це все дублікати з одного континенту. Тобто, ну, насправді 4 люкси, лише в Іспахі зможу додати барвник, хоча в мене наче є барвник. Так, зможу додати шоколадку та той, як його звуть, прянощі. А так все, тобто 6 люксів маю і треба ще більш виміняти. Ну, люди наче, ну, норм, торгують якось інколи. Не завжди. Не знаю, що ставить. Тримаю досі картку на білдерів, хоча вже треба було б її давно виняти, бо 62-й хід, а ну, за нормальними таймінгами десь на 55-й хід ви її виймаєте і вже все чопаєте, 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 і потім, якщо треба, докупляєте в нових містах білдерів, хоча, скоріш за все, воно не треба, бо нові міста сідають, в них там нові білдери, ви одразу ще одного чопаєте, і дуже швидко ваше місто росте. Я так не зробив, бо просрав золотий вік. До речі, має непогані каравани 4, 3, 2, 3, 2, здається, в Машад. Ну, бо там Мокша на 3 вкачаний новий Мокша, маю багато віри з цього, і треба було б щось купляти в Машаді, але я, ну, забув взагалі за цей прикол новий Мокші. А також цей перс мені дуже подобається, що в нього крута дуже синергія. Ви маєте каравани, які дають вам додаткову науку. Ви кидаєте каравани в Мокшу, ну зараз в Мокшу кидаєте каравани, Мокшу в 3, ще додаткову культуру маєте і можете ще будувати парадейзи, які дають вам ще більш додаткової культури. Просто бімба якась офігенна, офігенна цива. Я от спочатку не зрозумів і вважав, що Кір кращий, але зараз бачу, що ні, я помилявся. Ну так дуже часто відбувається, я помилявся, і Недерша просто бімба. Подобається, дуже подобається. Якби я б грав на будь-якій іншій циві 160 на 83, то були б недосяжні стаци після такого провального старту. Але Недерша він прощає вам ваші помилки. Маю дуже дружнього сусіда, який третій радіус зранки викупає. Я не повикупляв другі радіуси, і тому, бачите, забувся, хоча мав кошти, і тому от страждаю. Ну, що поробиш, качка грає як качка, нічого не відбувається. Так, треба було отсюди місто ставити, і оте місто, бачите, там, виявляється, була селітра, тобто можна було б ще й туди якось впихнути, але, ну, Нічого не зробив. Мінус 5,4 в Іспахані. Зараз місто ще трошки підросте, я там кину караванчик, і все буде офігенно. Дивлюсь Віктора, я думав цю прокачку взяти, але воно іншим містам дає плюс 4, тому Віктор дуже з цією прокачкою дуже сильний, коли ви ведете агресивну війну, щоб міста не відпадали по лояльності, от вона дуже-дуже допомагає. Вона не дуже популярна, хоча плюс 3 дає, тому можна тримати. МДшок синіх нема взагалі на карті. Тому я не дуже розстроївся, що не бачу їх. <laughs> Зазвичай ставлю візель банкінг, але ж я кидаю півтора каравани назовні. Такий караван взаємовічливості в Вільгельміну і лише 60 яким третім починаю будувати універи. Хоча навіть, ну так, в Тарсусі будується універ, в інших містах ще добудовуються попередні райони. Ну, щоб ви розуміли, зазвичай круто починати будувати універ до 60-го, так, 55-й, 57-й. Зараз 63-й. Ви бачите, що я на 7, мінімум на 7 ходів відстаю від нормальних таймінгів, а якщо там якась Вільгельміна, то в неї, мабуть, вже і універи збудовані. Також намагаюся забустити собі, як їх зовуть, арбалетів, а також, зізнаюся вам, збудую трибушети. Я взагалі ніколи не будував трибушети, але цього разу збудую, бо ну, я відчуваю, що сильно відстаю і не можу просто так хардом закривати ці техи. І, щиро кажучи, їх треба закривати кожного разу. До речі, я вже казав це минулого разу, на минулій серії, але я ще раз повторю, коли ви в золотому віці на науку, наприклад, як в мене зараз, ви маєте додаткові 5% на бусти, тому треба якомога більше бустів робити саме в золоту добу. Про гравці, вони взагалі їх всі пам'ятають, в них там все по таймінгам розписано, що там ти будуєш. Я <laughs> не пам'ятаю, які там всі бусти, і стикаюсь з бустом і дивлюся, як його можна зробити, коли я вже до нього дійшов. Але зараз, бачите, через те, що я почав частіше трошки грати, вже заздалегідь будую і трибушети, і збудую, увага, спойлер, 3, як їх там, ну не мушкетери, а 3 лінійні піхоти зроблю. Ну і подивіться, які каравани маємо, 2 голди лишень. Лишень 2 голди всередині імперії, але це тимчасово. Це тимчасово, воно потім покращиться. От і <clears throat> всі мої старання з того, що я будував прибілди, окупилися. Маємо додаткові 11 10 задоволення, бо 10 міст і 10 задоволення за картку ретейнерси. <laughs> Думав 11 голди зекономити, але ні, краще ставити картку на задоволення. Ну і загалом маємо 3 картки на задоволення. Тобто спадок республіканський, ретейнерси, і вже дуже скоро я закрию картку лібералізм. Все ж таки пішов в Exploration, хоча, бачите, тут я знов обісрався. Зазвичай, коли ви так робите, йдете спочатку в монархію, потім в Exploration, то ви можете бустити нормально. Нормальненько так, як їх звуть, дві каравели збудувати. Я знов не збудував дві каравели, це просто пізір, 89 культури, і зараз я просто два ходи культури викидаю в нікуди. Через те, що, ну, просто залінився будувати дві каравели. Це прям серйозна, серйозна, серйозна помилка. Завжди я все забуваю з цими бустами, а вони суттєво, суттєво впливають на вашу гру. Хід там, хід сям, і от вже різниця між вами, ну, між мною та якимсь лідером крутим, хто там всі ці бусти поробив, вже різниця 5 ходів, 10 ходів. І так виграються ігри насправді, тому це дуже важливо. Намагайтесь їх запам'ятати, намагайтесь їх робити всі ці бусти, інакше, ну, будете так, посередньо грати, як я. Я думав, може кинуть зовнішні каравани, вже розвідав Нідерланди, але каравани, бачите, вони ходять суходолом, це не дуже круто. Хоча вже 66-й хід, треба було б це трошки раніше робити. Але ж я перс, мені, ну, норми внутрячки кидати. І, щиро кажучи, дуже слабкі каравани. Поїхали, поїхали таке море. Спочатку я кинув в Батавію якийсь караван, щоб, ну, я не знаю, як то працює, але знайшовся такий морський караванчик. Ну, якусь голду вони дають, але стаци дуже погані. І в нас була дуже така бурхлива дискусія в кінці гри. Я от питаю хлопців, нащо мені зовнішні каравани? Вони кажуть, бо вони сильніші. Я їм кажу, ну от в мене такі каравани, а щоб зовнішні були сильні, треба ж доставляти додаткові картки. Вони кажуть, ми не знаємо, чому такі хірові в тебе каравани в Голландію, повинні бути кращі. І що там взагалі відбулося, чому такі погані каравани в Голландію зовнішні, я не знаю досі. Ну і ніхто не дав мені так відповідь, чому вони такі погані. Отже, висновок, ну, я для себе зробив, що тільки внутрячки, тільки хардкор за такі циви. Воно не дуже вигідно насправді, тому що якщо ти не кидаєш в когось каравани і в тебе не кидають каравани, Голландія в мене кидає, бо в неї немає іншого вибору. Але зазвичай я б сидів тільки на своїх внутрячках, а це завжди гірше, ніж зовнішня торгівля. Ну, там, Токугава, мабуть, також не дуже бенефіціює від лише внутрішньої торгівлі. Ізоляціонізм до добра не доводить, як в житті, так і в грі.
І щойно я це сказав, як бачите, забираю торгівця на внутрішні каравани. І тільки лише завдяки йому я буду мати дуже багато золота. Якщо ви граєте у таку циву, як Едершах, зазвичай цього торгівця всі скіпають, бо він ну, не потрібен людям, які просто зовнішні каравани кидають, або в яких взагалі нема караванів. Тому якщо ви не Дершах, там якийсь Крі і будь-хто, у вас дуже великий шанс забрати цього хлопця. Він дає неймовірну кількість золотка. Ну, припустимо, у вас 12 міст, якби було 12 міст, то 11 караванів і десь приблизно ви 5 додаткових золота, це 55 золотка вхід додатковий він дає вам. Ну, приблизно так. Може трішки більше, може трішки менше, але якщо ви граєте якусь метову мету, маєте отаку ситуацію. Ну, доплив я до Буенос-Айреса і кажу: ах ти ж пес, ти приховав Буенос-Айрес. І нічого мені не сказав. Ще один мінус, чому треба було поставити місто на воду, щоб побачити Буенос-Айрес. Ну, я ж цього не знав. І дуже погане місто на воді. Ну, коротше, то вже така історія прохолодна. І вже 2 години минуло від того, я вже й забув за те. Зараз я зосереджений на тому, щоб, ну, якось мати гідні стати. І бачите, не дивлячись ні на що, все ж таки статці, наче наші так, ну, нормальні, порівняно з усіма іншими, так 200 на 100. Там трошки більше того, трошки менше цього. Досить непогано все йде, поки що. Я не знаю, що там відбувається з людьми. Всі кажуть, що Магнус поганий, але мені дуже подобається права прокачка. Цього разу я його не брав, ну, тому що не було золотого віку, і мені треба було добирати губерів, які б компенсували мені стати, які я втратив. Але от мені здається, що можна якось придумати якийсь білд, коли ти, ну, береш Магнуса трошки раніше, і цю праву прокачку використовуєш на повну. Я вже так грав в CPL, мене, правда, там вбили в тій грі, тому ви її не побачите. Але я брав цю праву прокачку і виходило досить гідно. Ліва прокачка, кажуть, взагалі фігня порівняно з тим, що Мокша дає. І хлопці такі праві, Мокша дає з лівої прокачки Магнуса, ви берете лише додаткову одну промку з караванів, а з лівої прокачки Мокши, але додатковий титул витрачаєте. Так, Мокша 3, Магнус 2. Так от, Мокша 3 вам дає на одну промку менше, але дає більше культури, тобто дві культури, це дуже важливо для білда в розселення, щоб мати ранній феодалізм, ми про це вже говорили. І також Мокша дає вам можливість, це взагалі просто бімба, куплять за віру Райони в місті. Тобто Мокша вам дає плюс 2 віри за кожен район в місті. Через це люди грають картку на плюс 1 промку, бо ви все одно берете з Мокші пантеон. Тобто всі вологі фантазії всіх гравців, вони втілились. Тобто, о, це так круто. І мета, вона все зацементована, ви вже нікуди не дінетесь. Мокша перший. Навіть якщо там всіх бафають, це фігня, бо ви пантеон з Мокші берете і можете грати 4 міста з плюс 1 промкою. Так от, він вам дає віру, і за цю віру, якщо ви Мокшу 3 качаєте, ви можете купляти ще райони в капіталі. Не дивлячись ні на що, наче нормальні таймінги, закрив 71-м ходом індустріалізацію, наче все норм, наче все добре, тільки по культурці невеличкі проблеми. Ну, їх ще не видно, але вони вже назрівають, бо в мене закінчуються райони, а я граю такий нубський білд, ну, де я, ну, будую таку послідовність жовтий, синій і коричневий райони і взагалі забиваю на культурні райони. Тому, ну, це не дуже хороший білд, але він досить простий, він дієвий. Я не можу сказати, що він поганий. Він дозволяє вам не здохнути, як собаці. Торгуєте там, ну, тобто маєте непогані статси, але не найкращі статси. Місто Іспахан просто бімбо. Подивіться, 2 вугілля, 3 люкси, навіть 4 люкси, воно там ще один барвник є. Ну, це найкраще місто моєї імперії, і я маю подякувати, мабуть, Вавилону, що він так мене підселив, що я був змушений таке далеке місто будувати. Ну, насправді я зміг його збудувати, тому що Ацтек наспав на Гала, Гал був новачок, і я всім казав, не вбивайте новачка, не вбивайте новачка, але Ацтек щось продуплив і не вбив його. Але Осман покарав його, чи покарає його, там просто Ацтека зносять османські яничари, тому я маю можливість те місто тримати там. Ну і для Османа також вигідно мати, ну, там, когось, хто точно на нього не нападе. Тому таке в нас дружні відносини, і місто дуже офігенне, я дуже задоволений, що воно там є. Завдяки йому я, ну, можу хер забити на, як їх звуть, на нафтові електростанції в майбутньому. Бо 2 вугілля і ще одне вугілля в мене на території, ну, окрім Іспахана є. Тобто 3 вугілля, ну, досить багато, за скільки? 9 дають? Здається, 9. Це з головою на 10 міст вистачить. Якимсь дивом мені дістався Ісідор Мілецький, і я вирішив збудувати заборонене місто.
Серйозне, серйозне таке чудо. Я зазвичай його не будую, якщо не маю інженера. Тут маю і вперед. Але є невеличка проблема, я хочу впасти в темний, але якщо я забудую це місто досить швидко, то ну, не матиму темного віку і не матиму героїка через 20 ходів. Ну так, Цива працює, що вам треба планувати хоча б на 20 ходів вперед. Але мене це не зупиняє, і я жваво так добудовую, клікаю все в це чудо, картку поставив. І добудував його за один хід до зміни епохи і випав в Normal Age, Normal Age Enjoyer, як то кажуть. Ну, не знаю, може, це і не так погано, бо Іспахан не буде відпадати, хоча, можливо, він взагалі не буде відпадати. Круто те, що виявляється, що Осман його також будував, і я його в нього вкрав. Тому, мабуть, таки рахується. І вже на зараз видно моє відставання по науці від людей, які мали золоту добу на соточку, я відстаю, не дивлячись на те, що епоха ще не змінилася. Ми всі наче рівно йдемо в індустріалізацію, і на цій веселій ноті, де я отримую додаткову круту картку, я думаю, ми закінчимо сьогоднішню серію. Тож я закликаю вас знов підписуватись на канал, лайки, коментарі і шарти відео не лише в ютубчику, а ще є в Телеграмі. Підписуйтесь на Телеграм, маю власну групу. Вона досить жвава така, там люди пишуть щось. Я навіть не сподівався, що це буде комусь цікаво, але от бачите, є люди, я там інколи мімасики різні пощу, тож не все так там погано, як здається. І підписуйтесь на Discord, щоб нам було легше збиратися. Ще раз наголошую, збираю ком'юніті, ну, на зараз такий план, щоб ми могли збиратися хоча б двічі на тиждень, десь на вихідних і грати гру, бо дуже багато ком'юніті, які там суперсерйозні, і туди хер влізеш, вони просто вас розвалюють. А в нас, ну, намагаємось таке дружнє лобі збирати, де вас, ну, принаймні не будуть вбивати. Хоча б можна буде про це договоритись, щоб новачки мали можливість ну, пощупати циву, може, комусь сподобається, він вже потім розбереться сам, як йому грати. Тож, наголошую ще раз, підписуйтесь на Discord. Дякую, що додивились до кінця. Побачимось завтра. Бувайте!